В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, часто можна почути таке, що церква поза політикою, або що вона має бути поза політикою. Насправді це не так. Не тільки тому, що так ніколи не було, а тому, що так і не має бути. Чому? Сказати на цю тему мене спонукало саме сьогоднішнє Євангеліє. Адже сліпий, який звертається до Ісуса Христа, кажуть, сліпі кажуть: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів». Назвати Ісуса із Назарета в ті часи сином Давидовим – це не що інше, як політична заява. Тому що хто такий син Давидів? Це спадкоємець царського роду. На відміну від Ірода, який аж ніяк до династії Давида не належав, і який формально, з дозволу римлян, тоді носив титул царя. Зрозуміло, що Христос приніс нам не політичну владу, а іншу, але тим не менш над своїм, над своїм перебуванням в суспільстві і над місцем в політичному процесі нам, християнам, слід замислюватися і замислюватися серйозно. По-перше, тому що людина – це політична істота. Бо людина не існує без суспільства. Ми не можемо стати людиною, якщо не будемо зростати з перших місяців, років життя серед інших людей, якщо не будемо в суспільстві. По-друге, згадаймо, що і образ того майбутнього, що Господь нам обіцяє, описується такими термінами, як царство або місто, як небесний Єрусалим в книзі Откровення, яке спускається з неба. Тобто спільнота, організована спільнота людей, не хаос, не анархія, а царство або поліс грецьке, власне, політика від грецького поліс, місто, в якому люди живуть спільно. Зрозуміло, що в нашому упалому світі, де часто панує гріх, політика перетворюється на дуже брудну сферу. І від того бруду нам всім хочеться часто віддалитися, і церкву бачити чистою від того всього. Тобто, якщо розуміти політику саме в таких термінах отого всього бруду, який є, на жаль, не перше, там, не перше покоління наше, яке з цим зустрічається, то тоді від такої політики дійсно слід уникати. Але якщо говорити про суспільне життя, то тут якраз для нас, християн, і покладена відповідальність Бути в нашому суспільстві присутністю іншого, тобто присутністю того світла, яке від Бога покликано, щоб світило через нас. Або, користуючись іншим образом з Євангелія, бути сіллю землі. Християн покликаний бути сіллю землі. Що це таке? Для чого сіль? В епоху, коли не було електричного струму і такого винаходу людства, як холодильник. Сіль запобігає розпаду, запобігає тому, щоб продукти псувалися. Коли буде в суспільстві певна частка християн, навіть не всі, а певна частка християн, які будуть тою сіллю землі, це буде запорукою того, щоб наше суспільство не розклалося геть. І, власне, таке є покликання і земної цієї політичної влади відповідно до того, як описує це апостол Павло в посланні до римлян, де він торкається цієї теми, коли говорить, що призначення світської влади для того, щоб зупиняти зло. І, власне, в суспільствах людських всю історію, власне, світська влада, одна з їх, з її таких важливих функцій – це монополія на насильство. Що це значить? Що коли нас хтось скривдив, завдав шкоди, людина не має права сама відомстити або сама покарати того, хто її образив чи наніс шкоду. Є державні інституції, на яких покладений цей обов'язок. І велика біда у нас і проблема в тому, що у нас є недовіра до тих, цих інституцій. Вона справедлива, бо, на жаль, ведуть вони часто себе так, що не викликають тої довіри. Але давайте будемо пам'ятати про покликання, що світський начальник носить меч, як каже апостол Павло, для того, щоб карати беззаконня, щоб зупиняти беззаконня. Політична влада не може перетворити наше суспільство на Царство Боже. Її призначення інше – запобігти тому, щоб наше суспільство передчасно не перетворилося на пекло, тобто зупиняти зло. І ми розуміємо, що от в тих умовах, які переживаємо зараз, в часи війни, ми читаємо в Євангелії про любов до ворогів. І разом з тим ми розуміємо, якщо не зупинити зло, якщо не зупинити ворога, то ворог просто знищить всіх нас. Отака його мета. Йому не потрібні наші території. Йому потрібно, щоб не було нас. І єдиний спосіб його зупинити, на жаль, він єдиний – це сила. Але ця сила покладена на кого? Не на, ну, відповідальність не на кожного особисто, хто як хоче, а саме на організовану владу, яку ми обрали.
Звісно, буває, виникає питання до якості цієї влади і так далі, але ми обрали цю владу, і нам слід об'єднуватися навколо заради того, щоб перемогти. І тільки влада має право вирішувати, кого і як засуджувати чи виправдовувати. Християнська церква в цій, в цих умовах, в суспільстві має покликання бути совістю суспільства, бути таким от певним мірилом моральним, має свідчити про правду, має називати речі своїми іменами, називати зло злом, називати добро добром, вказувати на гріхи можновладців, а не раболіпствувати перед ними, як це часто буває. Історична церква далеко не завжди виконувала цю місію і сповняла це своє покликання. Це не означає, що нам треба, дивлячись на історичні приклади, або повторювати всі їх без критичного аналізу, або відкидати все, бо і те, і те буде неправильно. Але живучи в наших сьогоднішніх умовах, в нашому контексті, розсудливо ставитися до того, що ми бачимо навколо нас, і до свого покликання. Господь закликає нас світити світу, бути сіллю землі. Господь закликає нас до того, щоб ми жили правдиво і чесно в цьому світі. І кожен християнин, не тільки митрополит, єпископ чи хтось ще із посадових осіб в церковній ієрархії, а кожен християнин від самого свого факту хрещення наділений даром від Бога пророцтва, тобто розсудливо оцінювати реальність навколо себе з точки зору нашого небесного покликання, з точки зору Божої правди. Судити, не засуджувати, а судити, тобто оцінювати те, що є навколо нас і в нас самих, з точки зору божественного закону. І якщо кожен християнин на своєму місці буде цим свідком правди і поступати по совісті, якщо кожен із нас буде розуміти свою відповідальність перед Богом і перед ближніми, перед своєю політичною, тобто суспільною е, спільнотою, тоді він буде, по-перше, якісно робити те, що він покликаний робити, чесно поводити себе з іншими, з рідними, друзями, колегами, партнерами по роботі і просто людьми, там, клієнтами і так далі.
Буде поступати так, щоб можна було йому довіряти, щоб інший міг сказати, це християнин, тому я краще піду до нього. Якщо це християнин там працює, краще піду до нього, бо він зробить так, як слід. Якщо ми будемо так робити, то честь і хвала нам, як християнам. Звісно, ті, хто наділені більшими повноваженнями, повноваженнями, з них більша відповідальність. Але і там є ті, хто називають себе християни. Нам не слід думати, що поки там на, на, на горі, там, чи у державних високих кабінетах, чи у церковних щось не вирішать, то нічого не зрушиться. Поки ми тут, на парафіях, на наших роботах, в містах, в селах, не станемо тою критичною часткою отої солі землі, то і там на горі теж нічого не, не, не станеться. Тому як занепад суспільства, так і зцілення суспільства починається з нас, із християн. І пам'ятаємо ще одні слова з Святого Письма, що коли буде Божий суд, то почнеться він з дому Божого, тобто з нас, з того, чи ми справдили своє покликання. Замислимося над цим і дай Боже нам сил і ревності бути християнами. Амінь.